Друзі, всім привіт! До вашої уваги промисловий одноголовий принтер, який працює на голові XP600. Серед переваг коротко про нього розкажу. По-перше, це многофункціональне меню, яке дозволяє керувати основними функціями прямо з цієї панелі. Вона англомовна, тобто є можливість робити прочистку дюз, тест дюз саме це через це меню. Ну, кнопка Start-Stop, вакуумна платформа, електричний підйом ось цих роликів. Ось за допомогою кнопочки, як шасі у літака, піднімаються, опускаються. Ну, дуже зручно заправляти плівку із дрібничок. Це датчик, який показує там температуру та вологість в приміщенні, тобто слідкує за мікрокліматом. А тут у нас стандартний набір — це міксер в білому кольорі, який не дає білому кольору випасти в осадок, рециркуляція білих чорнил, ну, звичайно, рулонний друк. А це із основного. Принтер працює на материнській платі Hansen, яка зарекомендувала собі як високопродуктивна та надійна платформа. А що ще з переваг? Тобто принтер друкує зі швидкістю від 1 до 2 метрів квадратних на годину. Тобто, якщо брати, наприклад, розширення 1080 на 720 DPI у 6 проходів, то він друкує десь до 5 метрів погонних на годину, що дуже-дуже-дуже крута швидкість для такої невеличкої машинки. Ну, це вона коштує трошки дорожче, ця машина, ніж звичайні побутові принтери, але друкує в рази, в рази швидше. Тому зверніть увагу саме на цей апарат. А я на слідуючому тижні приділю йому увагу, запущу, протестую і поділюся власними коментарями.